Приносять незнайомим хлопцям харчі, причому видно, що вони самі щойно спекли ще теплий пиріг. Підходять на барикади: хлопці, будь ласка, пиріг, кому з м'ясом, кому з яблуком, кому чай, кому каву. А ці хлопці, які цих дівчат не знають, я переконаний, що якщо буде потрібно, вони за них любому, вибачте, горло перегризуть. Оце справжні українці. Оце той дух, який вони так намагалися у нас забити, залякати, щоб він, не дай Боже, не проріс. Але українське єство не зупинити. В таборах його не закрити, не залякати. Якщо ти вирвеш з підручника історію сторінку про Крути, це не означає, що ми забули про тих хлопців. І це не означає, що у нас ці гени вирвали із серця, із тіла. Тому що українці були, є і будуть волелюбними. На відміну, можливо, від якихось наших сусідів, для нас не шматок сала важливе, а ковток вільної, свободолюбивої повітря. Ось що для нас має значення. І другий, друзі, міф, який так намагаються нам нав'язати, нібито Україна не разом, ніби вона за якимось принципом, мовним, географічним, ще будь-яким розколота. Але наша сцена і цей Майдан говорить абсолютно про інше. Як би тому Азірову, пенсіонеру, намагалися нам втурити, що тут, чи журналістам, що тут одна, дві чи декілька областей. От я хочу просто зараз запитати. Тут є південь України? Тут є південь України. А тут є північ України? Тут є схід України? Захід? Центр? Так про що ми говоримо? Хто розділений? Ваша совість розділена з вашою головою може бути, шановний Азіров і Янукович. А люди українські, пліч-опліч, разом вам заявляють одне єдине велике гасло. Банду! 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 І так, друзі, і не інакше. На цій сцені виступало ряд поважних людей. І я хотів би запросити зараз наших побратимів депутатів від «Свободи».